Гори стоять незмінними тисячоліття. Але море міняється і може навіть часто. Але останнім часом воно не дуже спокійне. Не критично, але неспокійне. Неспокійне море. Трошки воно хвилюється. От. І вітер, вітер з моря, ух, сильний вітер. Хвилі і вітер не дуже пов'язані, але бувають і пов'язаними. От зараз середина наполовину, але опа, але море таке. От таке.